Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що ми будемо малювати? Ви зараз дізнаєтесь. Спробуйте відгадати. Тож слухайте уважно загадку. Вони бувають і м'які, і тверді, їх люблять і дорослі, й діти. Бувають шоколадні, карамельні, солодкі-присолодкі та смачні. Що це, діти? Так, малята, ми поговоримо з вами про цукерки. Будемо малювати цукерку. Але спочатку давайте вирішимо з вами, цукерки небезпечні для людини чи корисні? Вони можуть бути корисні, якщо їх їсти не в великій кількості, а бувають і небезпечні. Коли вам пропонує незнайома людина цукерку, відмовтесь від неї і біжіть до своєї матусі, тому що це може бути злочинець, який вас хоче заманити. Не можна сідати також до незнайомого автомобілю, якщо пропонують підвезти. Також не можна заходити до незнайомого будинку, де вам пропонують цукерки. Не відчиняйте двері незнайомим людям, навіть тоді, коли вони вам пропонують цукерки. Це можуть бути злочинці або викрадачі. Малята, ви вже розглянули, чому цукерки можуть бути небезпечні для людини. Сьогодні ми з вами будемо малювати, наприклад, ось таку цукерочку. Давайте спочатку розглянемо, на що схожа цукерка. Ось, наприклад, ця цукерочка схожа, ну, наприклад, на геометричну фігуру прямокутничок. Да? От сама цукерка у нас прямокутної форми. У прямокутника дві сторони довгі, а дві короткі. Ось короткі. Також ми намалюємо наші хвостики в цукерочки. Вони схожі на трикутничок, так, діти? Отже, ми спробуємо з одного кінця намалювати трикутничок і з іншого. Ну, наприклад, цукерка в мене буде синього кольору. Намочую пензлику водичку у синю фарбу. І спочатку потрібно намалювати дві сторони. Давайте спочатку намалюємо менші сторони. Так, дві однакові менші сторони.
Так, а тепер малюємо, з'єднуємо. З'єднуємо і зафарбовуємо. Ось ми зафарбували нашу цукерочку, а тепер малюємо трикутничок. Ставимо від серединки нашої цукерочки, проводимо дві однакові лінії. Ось провели. А тепер треба ці дві лінії з'єднати. І також зафарбовуємо. Ось, малята, подивіться, яка гарна цукерочка вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалося малювати цукерки. Але ви пам'ятайте, будьте уважні, не беріть від чужих людей цукерки, адже це може бути небезпечне для вашого життя та здоров'я. Лише з дозволу ваших батьків. А старші дітки можуть намалювати безліч цукерок. Тож чекаю на ваші роботи. До наступних зустрічей. До побачення, малята!